Може, ще щось там, крім борошна і консервів, хоча б не труп, який не прикидали. Пісок свіжий, значить, тут виривали яму. У цю яму скинули гуманітарну допомогу, о, а потім чимсь он сміттям намагалися її прикидати. Ось. Консерва одна, друга. Так, термін е, вида, е, випущено шістнадцятого п'ятого двадцять третього, термін придатності шістнадцяте п'яте двадцять шосте. Видно ось аж банок, скільки воно тут є борошно порозкидане. Так, це ще ж це те, що зверху, а ще ж там же внизу. Але коли повідомив мій товариш про те, що там, каже, прицепів, може, два вивезли е, оцієї гуманітарної допомоги, туди е, вивантажили і її прикидали. Ну, мені вже ж тоді стало цікаво, що ну, два прицепи – це ж дуже багато. Вони приїхали, провели слідчі дії, е, опитали свідка, який це бачив. Е, Потім говорили, що їздили в сільську раду. Чи це е, належало у це все багатство Іванівській територіальній громаді? Я більш чим впевнений, що ні, вони, е, громада ніякого відношення до цього не має, бо тут усе на виду. Якщо десь було щось би заховано, то люди б знали, вони про це говорили. Так що тут, як кажуть, це з сторони звідкись привезли.